Воно було дуже квітуче, ліс був поруч, ліс, річка була, була дуже гарна природа.
Прип'ять Ірина Пелих пам'ятає такою, як на фото, уквітчаною трояндами.
Це спогад мого дитинства, ці троянди.
А ще, каже, у спогадах дитячий садок, прогулянки парком та день, коли сталася аварія.
Знаєте, всі люди жили своїм життям на той час. Ми збиралися на день народження, з мамою ходили в центр міста для іменинника, ми купляли подарунок, увечері ходили, гуляли до іменинника на день народження. Але вже увечері е, прийшли до нас люди і роздавали таблеточки. Тоді ми зрозуміли, що сталося, що дійсно щось серйозне.
Кілька годин на евакуацію, говорить Ірина, з собою дозволили взяти найголовніше.
Ось я достаю е, свій самий найдорожчий спогад про Прип'ять. Це те, що в мене залишилося. Це мій дитячий альбом.
Тут жінці три роки. На цих фото вона разом з братиком та батьками.
Мама з батьком тримають мене на ручках маленькою. Тут я місто Прип'ять, мама підписувала, Ірі три рочки.
Тоді у Прип'яті залишили все, розповідає жінка. Опісля похитнулося здоров'я.
У мами і у мене дуже сильно звеніло. От радіації дуже було багато, дуже. І коли вивозили, була рвота, були головні болі.
Ця молода на фото жінка Ірина мати. Після аварії на електростанції останні роки свого життя була на гемодіалізі.
Мама так жила тринадцять років. Через день це було дуже важко, для нас було важко, для неї було важко, от, але вона жила ради нас. Але, на жаль, мама в дві тисячі вісімнадцятому році не стала.
Папуга Кеша – подарунок від мами. Тепер він друг родини. Ірі лікарі забороняли мати дітей, хоча наважилася, каже, попри все.
Дитина народилася з вадами здоров'я, проблеми дуже великі у нього по зору. П'ять років у нього була відслойка сітківки і зробили дві операції, але все ж не вдалося нам врятувати око, тому він бачить тільки на одне око, яке підшивалося.
Івану тринадцять. Хлопчик розповідає, історії про евакуацію та життя у Прип'яті не раз чув від мами та дідуся. Для виставки до Дня Чорнобильської катастрофи намалював ось цей малюнок, а тепер захопився грою на ложках. Каже, хотів би поїхати до Прип'яті.
Я б дуже хотів там побувати і м, почути сосновий запах, е, побувати возле ріки Прип'ять.
дві тисячі дев'ятнадцятого це вдалося його мамі та дідусеві. Ось на цих кадрах повернення до рідного міста вперше за тридцять три роки. Тоді, каже Ірина, батько біг до рідної колись квартири, так хотів її побачити знову.
Я додому до свого підходила, де ми проживали по Лесі Українки. Я торкала свій будинок, до нього також притулялася. Нічого вже такого в квартирі не було, ось тільки комод і шкафчик стояв. І в комоді ми знайшли Мамину маленьку фотографію, мамину, таку рідну і, і маленьку. І ви знаєте, ми її забрали, взяли в руки, хотіли її від пилі стерти, і, і стерся разом з цією пилью її образ.
Додає, вдалося здійснити одну дитячу мрію.
Щоб у мене росли троянди. Це дуже моя велика мрія була. І ось е, ми придбали дачу і засадили все трояндами.
Нині жінка працює медичною сестрою. Каже, покликання по життю – допомога людям по роботі чи вдома. В цих будинках більшість, говорить, такі, як і вона, евакуйовані з Прип'яті.
Тут ми всі наче рідні, евакуйовані, всі знайомі, всі рідні, друзі.
Тетяна Рева, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.